Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Актор 95-го кварталу Євген Кошовий поділився, що його колега, зокрема Олександр Пікалов і Володимир Мартинець, служать у своїх частинах і виконують завдання керівництва. Для участі в концертах вечірнього кварталу треба написати офіційний лист з датами виступів хлопців. Євген пояснив, що акторам дозволяють виступати, бо вони збирають гроші на потребу української армії. Ми заздалегідь пишемо офіційний лист з датами концертів і проханням відпустити. Буває, що не відпускають, але й відпускають також, розповів гуморист. Водночас комік поділився, як часто йому вдається говорити з Оленою Кравець після її рішення залишити квартал 95. Кошовий зізнався, що перебуває у дружніх стосунках з екс-колегою, однак їм не вдається спілкуватися дуже часто. Втім, Євген з Оленою завжди вітають одне одного зі святами. Раніше повідомляло, що під час повномасштабного вторгнення Олександр Пікалов вступив до лав Національної гвардії. Також він займається волонтерством. Актор відвідував військові частини і госпіталі ЗСУ, де давав концерти. До того ж, чоловік передав на потреби АТО кілька автомобілів.